Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про нову заяву міністра внутрішніх справ Польщі Маріуша Камінського, який дав досить розширене інтерв'ю, і про це повідомляє Польське радіо. І міністр внутрішніх справ Польщі заявив, що в випадку провокацій на кордоні з Білоруссю будуть негайно закриті всі білоруські переходи з Європейським Союзом. Є в цьому всьому один мінус. Він вже, певне, це вже п'ята людина в Польщі, яка говорить, що хай ви тільки щось зробите, ми зразу закриємо кордони. Але при цьому ніхто жодних дій не проводить, хоча вже були і провокації з біженцями, і провокації з вагнерівцями, і е, вертольоти білоруські залітали на територію Польщі. Це не допомагає, вони поки що тільки дають, дають, дають і дають попередження. Ми сьогодні це все розберемо. Ви обов'язково, друзі, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це дуже сильно допомагає його розвитку, тому вдячний кожному з вас за підтримку. Камінський, говорячи про російсько-українську війну та білоруські провокації, зазначив, що передвиборчий період в Польщі є особливо чутливим та вимагає великої зосередженості з боку польських служб, армії та офіцерів. Безумовно, у ворогів нашої країни буде спокуса маніпулювати на цих виборах. Це для мене очевидно, викликати якусь хвилю заворушень, хаосу, тому ми очікуємо на всілякі провокації, повідомив міністр. Також він звернув увагу на те, що першого вересня почалися на польсько-білоруському кордоні зі сторони Білорусі навчання, військові навчання білорусько-російської армії. Вони там проходять і вони будуть там проходити до сьомого вересня, якщо їх Лукашенко, як завжди, не продовжить. І Маріуш Камінський застеріг Білорусь від всілякого типу провокацій і сказав, як тільки буде бодай якийсь натяк на якусь агресію, ми одразу закриваємо переходи між Польщею та Білоруссю, а це дуже сильно вдарить по кишенях як польських, європейських, так і білорусько-російських бізнесменів, які через ті кордони возять все, що тільки можна. І одразу ж, буквально через годину після того, як опублікували оці звернення Маріуша Камінського, одразу ж Білорусь повідомила про новину про те, що польський вертоліт залетів на територію Білорусі, зайшов на кілометр двісті метрів вглиб території Білорусі, потім розвернувся і полетів назад в Польщу. І одразу ж було викликано е, тимчасового посла в Білорусі е, польського, одразу ж було, е, одразу ж від нього попросили пояснень, щоб він пояснив, що це таке робить польська сторона. Польща, в свою чергу, сказала, що жодних вертольотів і жодних провокацій не було, ніякі, ніяка техніка на територію Білорусі не заходила і не залітала, і в них є підтвердження з радіолокаційних приладів, і вони можуть підтвердити, що жодних провокацій не було, і це все знову Білорусь собі видумує для того, щоб знову ж таки нагнітати ситуацію на тому самому польсько-білоруському кордоні. Особисто для мене дуже і дуже великий секрет, чому, незважаючи на ті проблеми, які зараз там є, з отими біженцями, яких постійно підвозять до території Польщі, чому, незважаючи на такі провокації, досі не закрито е, оці всі прикордонні пункти між Польщею та Білоруссю, те саме стосується і Латвії, і Литви. Чому вони їх не закривають, кому це вигідно і навіщо це потрібно? Можливо, ви знаєте, свою думку пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також всім, хто поставив лайк на початку відео, обов'язково перевірте, чи цей лайк не пропав, бо він досить часто пропадає. І також, друзі, вдячний кожному з вас за підтримку. Для мене це дуже цінно, для мене це дуже важливо. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.